Якщо ви мене запитаєте, чи йдуть зараз рухи для того, щоб дискредитувати Залужного у ЗМІ, у інформаційному просторі в Україні і на Заході, да, такі рухи йдуть. Та, це відбувається. Якщо ви мене запитаєте, хто це робить, я не знаю. Але ви розумієте, що це робиться зсередини України, це е, роблять люди, які чомусь бачать Залужного, ну не знаю, якогось такого рейтингового конкурента. Хто таке вбив комусь в вух, в голову, я не розумію. Але хочу сказати, що будь-яке намагання зняти Залужного наштовхнеться на супротив з двох боків. Перше, з боку нашої армії, для якої Залужний зараз став символом спротиву, успішного спротиву, символом успішного контрнаступу і символом надії, що Україна переможе Росію. А з другого боку, це наші західні партнери, які бачать в Залужному той потенціал, якого немає жодного, жодного генерала в Європі.